Чому всі так фанатіють від нього? Мені було читати нудно. Якщо чесно, я розчарована, а це, як ви можете зрозуміти, просто пекельна суміш. Все перевертається з ніг на голову. Я прям була вся на голках. Буря, емоція, все як я люблю. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Я знімаю це відео на абсолютно новому фоні. Позаду мене немає моїх книжкових поличок, але в моєму житті вони досі є, тому не переживайте. Просто ми нещодавно переїхали на нову квартиру, і наш об'єктив потребує трошечки більшого простору для зйомки, тому полички на місці, але біля них з нашим об'єктивом я знімати поки не можу. Якщо все буде добре, то планую скоро вам показати, як я все на поличках розставила. А ще тепер у мене є свій особистий книжковий сервант. Раніше наші бабусі ставили туди сервізи, з яких нікому ніколи не було дозволено щось пити, а зараз я ставлю туди книги, які нікому ніколи не можна чіпати. Сьогодні я розкажу вам про одинадцять прочитаних книг іноземних авторів з моїми відгуками та оцінками. Всі відео з відгуками я зберігаю у плейлисті «Прочитане», тому якщо ви зараз шукаєте, що ж цікавенького вам почитати, подивіться інші відео у цій рубриці. Я впевнена, що ви знайдете для себе багато цікавих рекомендацій. В цьому відео буде дуже багато фентезі і цикл, до якого у мене нарешті дійшли руки прочитати. А от чи стала я його фанаткою, дивіться далі у відео. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту просуватися на просторах Ютуба. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі цікаві відео. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то я залишу вам посилання на платформу Buy Me a Coffee, і ви можете відправити будь-яку комфортну для вас суму. Всі кошти я буду використовувати для удосконалення свого контенту на Ютубі. Все, давайте вже починати. А то, якщо чесно, я дуже засумувала за цими домашніми відео, за розмовами з вами, що початок вже якийсь занадто довгий.
Почнемо з того самого циклу. Так, я прочитала книги Сари Мас. І так, я таки стала фанаткою цього циклу, бо авторка мене захопила у свій полон і не відпускала до останньої прочитаної книги. Перша книга циклу – це «Двір шипів і троянд». Я вирішила познайомитися взагалі з цим циклом через цікавість, чому всі так фанатіють від нього. А вирішальним в цьому рішенні стала саме моя подруга, яка дивиться це відео, Женя, привіт, яка прочитала цей цикл і була прямо в захваті. Її смакам я довіряю на всі сто відсотків, тому було вирішено, що час знайомства з Сарою Мас таки настав. І я не пожалкувала про це знайомство. Я прочитала книгу за два дні, бо мені було цікаво знайомитися зі світом, який створила авторка. З героями, розгадувати якісь загадки, переживати важкі випробування, які випали на долю головної героїні. І вже ж відразу після першої книги я почала читати другу, що говорить про те, що я просто не була готова прощатися з цим світом. Фейра та Темлін – головні герої, люди з різних світів, які зустрічаються не просто так. За їх зустрічю стоїть багато різних подій. І ця зустріч може змінити все на краще, якби ж тільки була малесенька можливість відкрити всі карти та нормально поговорити. Але, на жаль, її не було. В першій частині книги розповідь більш повільна та розмірена. Але мені читати було доволі цікаво, бо все було для мене нове. Світ фейрі, вищі лорди, різні двори, війна між смертними та фейрі, угода. Без усього цього підґрунтя важко було б зорієнтуватися далі по сюжету. А от з другої частини книги починається буря, емоція, швидкі та шокуючі події. І тут я не зупинилася, поки не дочитала до кінця. А потім ще хвилин тридцять сиділа і все це обдумувала. І я вже ж не можу не сказати про сцени вісімнадцять плюс, яких було в першій книзі мало, але вони були для мене класно прописані. Як ми могли вже зрозуміти, історія мені сподобалась, тому я поставила їй п'ять з п'яти. Друга книга «Двір мороку і гніву». В цій книзі для мене все перевертається з ніг на голову. І ті герої, які здавалися мені позитивними, стають тими, від кого мене часом нудило, в прямому сенсі цього слова. А в кінці цієї книги я взагалі була збита на повал деякими вчинками цих героїв.
Сказати, що я такого не очікувала, це взагалі нічого не сказати. В цілому, якщо брати другу книгу, то дуже багато героїв відкриваються з іншого боку. З деякими ви тільки знайомитеся і вже відчуваєте до них якісь теплі почуття. Фейра також пізнає нову себе, дозволяє собі відкритися світу, приймати самостійне рішення. Цей шлях був тернистим, і він тільки почався. Але в другій книзі вона мені імпонує як героїня значно більше, бо є вчинки, які дійсно вражають. Були моменти всередині книги, які було трохи нуднувато читати, бо по факту ніяких динамічних подій не відбувалося. Вони поїхали туди, поговорили з тими, потім поїхали туди, ще поговорили, і так доволі багато сторінок. Але така концепція тут доречна, якщо дивитися на те, для чого це все було. При цьому на початку історії та в кінці є безліч емоційних подій, від яких дійсно важко було відірватися. В цій книзі є все – самопізнання, справжня дружба, багато таємниць та болю, багато минулих страждань і щире справжнє кохання. Любовна лінія дуже чуттєва та з нотками саркастичних діалогів. Все, як я люблю. Зрозуміло, до чого веде фінал та що буде далі. Тому перед прочитанням третьої книги я взяла для себе невеличку перерву, щоб все ж таки не стомитися від цієї книги та від героїв. Друга книга з циклу мені сподобалася найбільше, тому від себе я поставила їй п'ять з п'яти. Третя книга «Двір крил і руїн». А ось ця книга мені сподобалась найменше. Хоча я її прочитала дуже швидко, і мені дійсно була цікава вся ця підготовка до війни, їх рішення і дії. Але для мене було доволі дивним те, що людина, яка жодного разу не брала участі у війні, не знає, що і як може бути, проявляє себе як дуже досвідчений воєначальник. Це трохи не вписувалося у мій портрет цієї персонажки. Не було нічого такого, що могло б до цього призвести. І найбільше, що мені не сподобалось, це фінал, який просто перекреслив всі сімсот сторінок, що були до цього. Не може так закінчуватися така історія. Я просто в це не вірю. Стільки страху, стільки підготовки, стільки прощань та останніх слів. Щоб так закінчити? Ну серйозно, Сара Мас.
Я знаю, що цього фіналу є дуже багато фанатів, але я, на жаль, не стала однією з них, бо дійсно не зрозуміла, навіщо все це було. Із всієї книги тільки один момент викликав у мене емоції, все інше було доволі рівно та зрозуміло. Хотілося б отримати більше емоцій у фіналі та в цілому від цієї історії. Тому від себе поставила три з половиною з п'яти. Наступна книга «Двір холоду і зоряного сяйва». Її називають третьою з половиною в цьому циклі, книга, яку хочеться читати повільно та побути з кожним героєм. Бо деякі відкривають свої страхи та переживання, деякі занурюють нас у свій світ, деякі викликають ще більше непорозуміння. Кожен розділ написаний від різного героя, що допомагає пережити разом з ними їх емоції та їх біль. Вона дуже спокійна за своїм настроєм, часом навіть десь меланхолійна, часом дуже щаслива та радісна. Я її читала відразу після третьої книги, і це було як бальзам на мою душу. Мені так хотілося ще трошки бути з героями, і ця книга мені це подарувала. Цю книгу називають місточком між третьою та п'ятою, і я не жалкую, що її прочитала. Моя оцінка чотири з п'яти. І поки остання книга з цього циклу «Двір срібного полум'я», я не можу пояснити, що зі мною відбувається під час читання книг Сари Маас, але відірватися від них мені доволі важко. Коли я починаю читати її книги, весь світ навколо стає на паузу. Не хочеться робити нічого. Хочеться тільки поринати сторінка за сторінкою в цю історію та проживати всі події разом з героями. вісімсот дев'яносто шість сторінок були прочитані на одному подиху. Дуже цікаво було читати та спостерігати за внутрішніми діалогами Нести, проживати та розуміти те, що вона намагалася від усіх приховати, навіть від себе. Були, а вже ж, певні моменти, котрі мені так і не вдалося зрозуміти або прийняти, але це вже просто мої особисті очікування. Я побачила трансформацію героїні, побачила всі її страхи, всі її виклики самій собі та силі, яка жила в ній.
Ох, а ця любовна лінія! Кожен їх діалог викликав мурахи по шкірі. І це я ще мовчу про постільні сцени, які також мали свої певні родзинки. Фінал цієї історії просто вау! Викликав у мене прям дуже багато емоцій. Я десь плакала, десь сміялася, десь мені було дуже тепло на душі, а десь я прям була вся на голках через переломні та неочікувані події. Останні десять розділів я забула про все. Була тільки я і книга. Від мене книга отримує п'ять з п'яти, бо це було дійсно захопливо та цікаво. До речі, моя улюблена книга з циклу – це друга, але коли я дочитала цю, то дійсно задумалась з приводу того, що вона може другу посунути. Але я посиділа, подумала, зважила всі за та проти, і все ж таки друга книга найулюбленіша з циклу, а потім вже йде ця. Все, з циклом Сари Маас закінчили і переходимо до інших книг. «Уроки хімії» Бонні Ґармус. Це перша книга дві тисячі двадцять четвертого року, яка відразу потрапляє в мій топ року. І ця книга, до речі, з мого особистого річного челенджа, про який я розповідаю у відео про плани на цей рік. Відео є на каналі, тож рекомендую вам його подивитися. Я знала, що ця історія про фемінізм, але я не думала, що авторка зможе викликати у мене просто бурю емоцій. Ця історія про жінку, яка в п'ятдесятих, шістдесятих роках в патріархальному світі була собою, йшла до своїх цілей і завжди говорила правду в обличчя. А це, як ви можете зрозуміти, просто пекельна суміш в ті роки. Хто ж така Елізабет Зот? Розумна, самодостатня жінка, хімікиня, яка понад усе любила те, чим займалася. Але вона жила не в той час, не в тому місці, і кожен її крок в науці давався їй дуже важко. Вона ніколи не хотіла та не планувала стати тією, ким стала. І тут авторка реалістично та правдиво описала цю трансформацію героїні, де вона змогла зберегти себе. А історія з повідцем просто розбила мені серце, наче весь світ був проти неї. Книга викликала у мене сум, біль за долю всіх жінок, які мають вигризати своє місце під сонцем, повагу та гордість через те, що опускати руки Елізабет навіть не думала.
Часом посмішку, а часом я прям сміялася вголос. Ця історія багатогранна та важлива, бо говорить про актуальне – жінка в патріархальному світі, протистояння віруючих людей та атеїстів, виховання дітей, збереження в собі тої іскри та віри, яка буде вести за собою попри всі перепони. А вже ж я поставила цій книзі п'ять з п'яти і дуже сильно вам її рекомендую. Далі казки Барда Бідла Джоан Роулінг. З цією книгою я на годинку уявила себе справжнім чарівником. І це все завдяки коментарям Дамблдора до кожної казки. Він наче розмовляв зі мною та аналізував казки. Цікаво було спочатку читати казку, а потім дізнаватися ще якісь факти про неї. Наприклад, деякі з казок хотіли заборонити, деякі доволі дивно трактували, деякі переписували і повністю змінювали ідею автора, щоб зробити їх приторно солодкими та ніжними. Казки мені сподобалися, мали свій сенс та повернули мене у світ чарівників та маглів, у той світ, який я обожнювала в дитинстві. З мінусів хотілося ще, книжечка невеличка і прочиталася дуже швидко, але я б з радістю ще трошки побула у цьому світі. Тож, якщо ви не хочете перечитувати Гаррі Поттера, можете сміливо брати казки Барда Бідла, приємні емоції вам точно забезпечені. Поставила книзі п'ять з п'яти, бо вона мені подарувала посмішку і нагадала про дитинство. Детектив «Сім смертей» Евелін Гардкасл, Стюарт Тертон. Однозначно, після закінчення цієї книги варто переварити всю інформацію та сюжет. Як на мене, в деяких місцях було занадто багато інформації та занадто багато подій, які особисто мене трохи відволікали та не давали будувати свої теорії. Героїв для мене також було занадто багато. По самого початку і до середини книги дуже важко зрозуміти, хто зіграє ключову роль, а кого можна пропустити та не запам'ятовувати, що він робив та де був в той чи інший момент. Часові петлі в книгах мені дуже подобаються, але тут дуже важко не переборщити з деталями. Інколи в цій книзі для мене був перебір цих деталей під різним кутом.
Їх можна було б скоротити або взагалі, як на мене, прибрати. Тоді книга, на мою суб'єктивну думку, була б значно динамічніша. В цілому історія мені сподобалася. Було дуже багато таємниць та загадок. Було пару моментів, яких я взагалі не очікувала і була трошки шокована цим. Класно автор прописав перевтілення головного героя Ейдена та його зв'язок з цими персонажами. Сім перевтілень, сім різних персонажів та одне запитання, на яке головний герой має знайти відповідь, щоб розірвати це нескінченне коло циклів. І коли до розгадки залишається один крок, відкриваються його особисті мотиви та таємниці, які він має прийняти та зрозуміти. Що ж робити далі, куди рухатися і чи варто дотриматися своєї обіцянки? Якщо сама історія мені зайшла, то фінал для мене не вписувався взагалі в сюжет. Я собі уявляла його геть інакшим, більш атмосферним та більш відповідним до того, що насправді відбувалося. Тому від себе поставила книзі чотири з п'яти, зняла бал за фінал і за те, що в деяких моментах мені було читати нудно. Додамо трошечки романтики та кохання у це відео. Наступна книга «Мости округу Медісон» Роберт Джеймс Воллер. Почати хочеться з того, що це реальна історія кохання, яку автор переповів у цій книзі, додавши від себе інформацію, яку знайшов після того, як дізнався цю історію. Дорослі діти Франчески знайшли автора та розповіли історію своєї мами. Вони вважали, що ця історія варта бути почутою та опублікованою в пам'ять про їх маму та ту самопожертву, яку вона зробила заради них. Якщо чесно, цю книгу не хочеться аналізувати, не хочеться думати про те, що було б, якби герої вчинили так, а не інакше, що було б, якби ризикнули та спробували, і ще так багато цих, що було б. Кожна історія кохання, вона унікальна. Кожна історія кохання має право на життя. І кожна історія кохання не повинна бути зрозумілою всім і кожному. Кохання не питає, коли приходити в наше життя. Воно просто приходить і перевертає все з ніг на голову. Роберт та Франческа зустрілися випадково. Роберт, в минулому військовий фотограф, один із фотокореспондентів, мандрує світом та робить фото для журналу.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він приїхав зробити фото критих мостів в окрузі Медісон. Франческа італійка, яка вийшла заміж за американського військового та переїхала в Америку. Має двох дітей та чоловіка. Їх сім'я отримує ферму. Роберт зупиняється на цій фермі, щоб запитати дорогу. З цього і починається ця історія. Історія, яка спочатку подарувала крила та безмежне щастя, а потім ці крила спалила вщент. Книга мені сподобалася та викликала у мене певні емоції. Але водночас ця книга не стала для мене однією з кращих в цьому жанрі. Тому від себе я поставила чотири з п'яти. Вона ідеально підійде для тих, хто любить емоційні історії кохання. Наступна книга «Тінь у жареві» Дженніфер Арментраут. Якщо чесно, я розчарована цією книгою, можливо, я занадто багато очікувала, але я читала книгу і постійно думала, це ж вже було. Я розумію, що авторка хотіла показати нам родинні зв'язки, але ідентичні події – це для мене як мінімум дивно. Наче авторка просто не заморочувалася щодо того, щоб спробувати придумати щось нове. сімсот сторінок і нічого для мене значимо нового та цікавого не було, крім дракенів. Тому емоції в цілому більше негативні, ніж позитивні. Єдине, що сподобалось в цій книзі – історія про дракенів, і це все. Поставила книзі три і продовжувати читати цю сюжетну лінію не буду, бо мені просто не цікаво, що буде далі. І остання книга «Кораліна» Ніла Геймана. Ця історія якось взагалі мене не вразила, не зачепила. Єдині емоції, котрі вона у мене викликала, це була жалість до цієї дівчинки, батьки якої взагалі не хотіли проводити з нею час та займатися її вихованням. Вона так хотіла хоча б трошки їх уваги, але у відповідь завжди отримувала «іди пороби щось деінде». Кораліна любила досліджувати навколишній світ, шукати якісь цікаві місця або предмети, спілкуватися з людьми та тваринами. Роблячи це, вона просто втікала від тої самотності, в якій вона жила. І це, якщо чесно, просто краяло мені серце. Тому її так і зацікавило те місце, куди краще було б не йти.
Вона проявила себе дуже мужньо та сміливо в тій ситуації, в якій опинилася, але навіть це якось пройшло повз мене. Бо якби її батьки були іншими, цього взагалі не було б. Можливо, я занадто пізно вирішила прочитати цю книгу, бо історія все ж таки більше, як на мене, підліткова. Можливо, це просто не моя історія, а можливо, у мені зараз говорять вагітні гормони, котрі хочуть, щоб всі батьки мали час для своїх дітей, і всі діти росли щасливо та ніколи не відчували себе самотніми. Тому моя оцінка три з п'яти. Такими були мої одинадцять прочитаних книг. Так, признаюся чесно, я потрапила в полон романтичного фентезі та не хотіла з нього повертатися. Але у відео також були книги інших жанрів, які викликали у мене доволі багато емоцій, які я від себе можу вам щиро порекомендувати. Якщо ви читали якісь з цих книг, то діліться відгуками у коментарях. Цікаво буде дізнатися, чи співпали наші враження, чи все ж таки вони абсолютно протилежні. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.